Запрошую вас сьогодні на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні на чаювання нас запрошує лісова фея. Вона хоче вам розповісти дуже багато цікавого. А про що саме ми з нею будемо говорити, ви зараз дізнаєтесь. Для цього вам потрібно відгадати загадки. Послухайте уважно та дайте правильну відповідь. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це? Сама не їм, а всіх годую. Що це? Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Що це таке? Довго теплим бути в ньому, каві, чаю запашному. У мандрівці та поході стане завжди у пригоді. Що це таке? Лісова фея пропонує нам разом прочитати склади та закінчити речення. Увага на картинку. Іж, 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 дуже гострий ніж. А тепер повторіть ще раз самостійно. Аша, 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 в тарілці смачна каша. Ді, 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 яйце смажать на сковороді. Ожка, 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 нова металева ложка. Роздивіться картинку та обома руками покажіть однаковий посуд, що з лівої, що з правої сторони. Покажіть тарілку однакову. Покажіть чашку з лівої і з правої сторони. Покажіть каструлю з лівої і з правої сторони.
Розгляньте уважно картинки, які ви зараз побачите, та знайдіть зайвий предмет і поясніть, чому саме він зайвий. Зайві чотири чашки, тому що на картинці їх багато, а там по одній їх. Зайва каструля, тому що в ній готують борщ, суп, а з чашки чайників роблять чай. Зайва ось ця чашка, тому що на ній немає візерунків. Зайвий стілець, тому що це меблі, а пательня, каструля та чайник – це посуд. Любі діти, побудуйте речення за зразком. Наприклад, мама миє пательню. А тепер спробуйте ви побудувати речення. Що миє мама? Вирушаємо далі. Назвіть предмет, який ви бачите на картинці. Так, це миска. Зробіть звуковий аналіз слова миска. Як називається предмет, який ми бачимо ось на цій картинці? Так, це виделка. Який перший звук у слові виделка? Перший звук В. Зробіть звуковий аналіз слова виделка. Роздивіться картинку та покажіть, будь ласка, пальчиком велику кришку. Покажіть кришку маленького розміру. Покажіть кришку середнього розміру. Назвіть посуд, який зараз буде з'являтися перед вами.
Браво! Ви великі молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами разом пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили на занятті з комунікативного розвитку. За наші старання і наші знання фея подарувала нам ось такі смачні чарівні кекси до чаю. До нових зустрічей!